Гасло «Геть від Москви даєш Європу», яке вперше прозвучало у 1925 році в літературних дискусіях, через 100 років набуло справді прямого й актуального змісту. Напад Росії на Україну зробив революцію в свідомості українців. Вони переоцінюють своє минуле і сьогодення. Загальнонаціональне опитування, проведене на замовлення Українського інституту національної пам'яті, засвідчило значний інтерес до історії своєї країни. Зростає підтримка українцями державної політики у сфері відновлення та збереження національної пам'яті. Загальний відсоток підтримки українцями політики держави у сфері відновлення та збереження національної пам'яті за останні 10 років становить майже 90%.
Українці починають всерйоз, і це соціологічно доведено, ми бачимо показники там 60-70% ті, хто позитивно оцінюють, наприклад, деколонізацію, осмислення російської імперської політики і так далі. Це ж говорить про те, що суспільство загалом схвалює перегляд, аналіз і, власне, розуміння імперського впливу на Україну. Відповідно, це пов'язано з цим закликом «геть від Москви».
В українському суспільстві також зростає підтримка декомунізації та деколонізації. Згідно з опитуванням, 77% респондентів позитивно ставляться до перейменування вулиць і міст, названих на честь радянських діячів, а понад 65% підтримують відмову від назв, пов'язаних з діячами російської культури.
Мене здивувала динаміка змін, скажімо так, те, наскільки швидко змінюється громадська думка. Наприклад, інтерес до історії, ставлення до певних подій, ставлення до певних постатей, воно змінюється динамічно. Наприклад, там ставлення до Пушкіна чи ставлення до Катерини. Ну, Пушкін же ж не генерує нових <laughs> речей, да? Він вже помер, нічого не відбувається, ніби, що пов'язано безпосередньо з ним. Але сама історична подія, війна, вона змінює у людей сприйняття дуже динамічно. Оця швидкість мене дивує, те, наскільки суспільство швидко змінюється.
На тлі падіння популярності російських діячів культури соціологи фіксують зростання рейтингу українських діячів, що відстоювали українську національну ідею. Наприклад, рівень повністю позитивного ставлення до постаті Симона Петлюри становив майже 60%. Степана Бандери сягнув майже 80%. Найпопулярнішим українцем за рейтингом став В'ячеслав Чорновіл, до якого позитивно ставляться 86% опитаних.
Я дуже рада насправді бачити такі інтенсивні трансформації в українському суспільстві. Це показує знову ж таки, що українці резистентні до російської пропаганди, яка стосується саме національної пам'яті. І не дивлячись на те, можливо, що рік-два тому були певні непорозуміння або Розходились українці думками щодо певних таких історичних постатей, зокрема на півдні та сході України. Зараз абсолютно переважна більшість розуміє, що це, зокрема, наслідки російської імперіалістичної культури і пропаганди в тому числі, і все більше українське населення звертає увагу на ті українські постаті, на тих національних героїв.
Водночас експерти відзначають і певні негативні тенденції. Скажімо, за останній рік дещо знизився інтерес до історії серед молоді. Фахівці наголошують на необхідності більш активної просвітницької роботи з цією віковою групою.
Що показує це дослідження? Воно показує, що суспільство не задоволено якістю шкільної програми. І рівень незадоволення є таким, яким він є, це катастрофа. На цьому треба сфокусувати всі мислимі і немислимі зусилля, щоб шкільна програма, щоб шкільний підручник історії перетворився на щось, що має найвищий рівень довіри, на щось, що має найвищий рівень затребуваності суспільства і високої оцінки суспільства.
Реформи і навіть революції, на думку Олександра Зінченка, потребують і українські музеї. Встигати за прогресивною громадською думкою мають і політики.
Це дослідження, воно показує, що зміни українців вставлені до багатьох питань, вони дуже сильно мають дуже велику динаміку. І ми бачимо, що, наприклад, діяльність Верховної Ради і політиків, які працюють в парламенті, вони дуже часто не встигають за тим темпом змін, вставлені до яких українське суспільство суттєво випереджає.
Що чим вищий рівень освіченості, тим точніше і краще люди розбираються в цих нюансах. Відповідно, нам треба використати цей позитивний тренд для привернення людей уваги до цих складних питань, і б, всіляко нарощувати рівень критичного мислення, обізнаності, рівень взагалі освіченості суспільства, тому що не можна просто на емоціях щось любити чи не любити. Нам потрібно користатися моментом, щоб ці емоції стали приводом для глибшого розуміння сутності тих речей, про які ми говоримо.
Схід і захід разом, і варто розуміти, що ті трансформації, які зараз проходить південь і схід, вони насправді досить болісні, вони даються нам великою ціною, і ми маємо цінувати ті здобутки, які в нас є в умовах війни, і, зокрема, зміну світогляду українців, їхнє відчуття самоцінності, їхні колективні практики вшанування, зокрема, захисників і захисниць російсько-української війни. Це все ті здобутки, культурні здобутки, історичні здобутки, які ми маємо, так би мовити, визнавати, шанувати і зберігати насправді, аби ця нова культура і новий світогляд, він зберігся і впливав позитивно на повоєнне відновлення України також.
Фонд «Демократичні ініціативи» долучився до підготовки рекомендаційних висновків дослідження, яке показало, що українське суспільство переживає значну трансформацію в умовах війни. І місія дослідників, зокрема Інституту національної пам'яті, не залишити українців дезорієнтованими в інформаційному просторі, як того хоче російська пропаганда. Повністю з результатами дослідження можна ознайомитись за цим посиланням.